Добрий день, дітки! У людини може бути різний настрій. Буває весело. Покажіть, як ви радієте. Буває сумно. Покажіть, як це. А буває, що навіть хочеться плакати. Покажіть, як це. Але є місце, куди дітки повинні завжди йти з посмішкою. Це дитячий садочок. Багато цікавого вас чекає в садочку. Ось послухайте вірш українського поета Петра Ребро «Оксанчин дитсадок». Чий такий красивий дім? Грають промені на нім, сяє надпис «Колобок». Це Оксанчин дитсадок. Чий такий співучий дім? Цілий день пісні у нім, кличе музика в танок. Це Оксанчин дитсадок. Чий такий веселий дім? Не змовкає сміх у нім, а малечі, мов квіток. Це Оксанчин дитсадок. Хто з вас був уважний і запам'ятав, яку назву має дитсадочок? Я вам дам маленькі підказочки. Як називався садочок? Бузок, або, може, колобок, або молоток. Вірно, садочок називався Колобок. Що цікавого дітки роблять в садочку? Так, вони там співають, малюють, граються, вивчають багато цікавого. Ви прослухали художній твір, який називається вірш. А хто знає, чому він так називається? Бо в ньому слова у кінці рядочка римуються, тобто вони мають схожі за звучанням закінчення. Наприклад, колобок, дитсадок, дім, унім, танок, дитсадок. Пропоную вам вдома погратися з вашими батьками у маленьких поетів. Спробуйте підбирати рими до слів. Наприклад, картина – малина, чайка – майка, дуб – зуб, мак – шпак. Я вам пропоную такі слова, щоб ви вигадали рими. Міст, коса, олівець, рак. Бажаю успіхів! До побачення!